Уроки японської мови.
Спробуйте свої сили.
すみません。
はい。
この電車は池袋に行きますか？
いいえ、行きません。池袋は山手線です。
山手線はどこですか？
さんばん線です。
わかりました。ありがとうございます。
Там не соромиться говорити японською, і це чудово.
Так, практика – це найкращий спосіб вивчити мову.
Сьогодні ми дізнаємося, як запитати, чи йде якийсь транспорт туди, куди ви прямуєте. Там сказала «Коноденша ва Ікебукуро ні ікімаска?» Формула така: назвіть вид транспорту, додайте частку ва, а після неї місце призначення та зворот ні ікімаска.
すみません。このバスは渋谷に行きますか？
はい、行きます。
あ、ありがとうございます。
あ、すみません。この船はお台場に行きますか？
はい、行きます。
ありがとうございます。
У Токіо складна система громадського транспорту.
Тому вам знадобиться сьогоднішня фраза. А зараз попрацюємо над вимовою. Коноденша ва Ікебукуро ні ікімаска? Коноденша ва Ікебукуро ні ікімаска? Цікавинки. Човен, про який йшлося у сюжеті, прогулянковий. Він ходить річкою, що протікає через Токіо. З нього можна насолодитися різними видами міста. Річка впадає в Токійську затоку, цю сторону Токіо можна побачити лише з води.
Канджі. Сакура означає квіти сакури.
Наш курс уроків японської мови допоможе вам опанувати багато незамінних розмовних фраз. Гамбате!